Привіт ще раз! У цьому уроці ми розберемось, як правильно запланувати розміщення розеток і вимикачів на стадії підготовки до ремонту. Чому важливо планувати заздалегідь? Уяви, що ремонт уже завершено, стіни пофарбовані, меблі на місці, і тільки тоді ти помічаєш, що зарядити телефон ніде, пилосос підключити незручно, а щоб увімкнути світло, треба обходити півкімнати. Це типова ситуація, коли електрику не продумали. Правильне планування – це коли ти врахував свої звички, техніку, меблі, сценарії користування і під них створив зручну схему. Основні принципи розумного планування, а це від функції до точки. Спочатку ми думаємо, як правильно будемо користуватися простором, де буде телевізор, де ліжко і з якого боку зручно нам вмикати світло, де буде кавоварка, комп'ютер чи пральна машина. Друге – це зонування. Плануємо точки по зонах. Це кухня, вітальня, спальня, ванна чи коридор. Меблі та побутова техніка. Розетки не повинні опинитися за шафами або за плитою. Враховуємо вбудовану техніку, висувні ящики чи полиці. І четверте – запас на майбутнє. Залишай по пару універсальних розеток в кожній зоні на випадок нової техніки. А тепер поговоримо про висоти прив'язки та базові норми. Почнемо з розеток. Загального призначення – це від 25 до 30 см від чистової підлоги. Для кухні над робочою поверхнею це метр або метр 10. Для телевізора залежно від висоти монтажу. У ванній кімнаті не нижче 1 метру і обов'язково з захистом IP. Вимикачі стандарт – це 90 см від підлоги, бо це зручно при вході. У спальнях можливий дубль біля ліжка, встановлюється з обох боків. Розглянемо на прикладі спальню. Увійшов, зліва вимикач загального світла, біля кожного боку ліжка розетка для зарядки, вимикач для нічника або основного світла, можливо димер для регулювання яскравості. І порада від компанії elequs. Завжди мисли сценаріями. Уяви себе в кімнаті, що ти робиш, де стоїш і що вмикаєш, і тоді ти точно не забудеш про головне. І підведемо підсумки. Плануй не від стіни, а від функції. Урахуй меблі, техніку і звички. Думай не лише про сьогодні, а й про майбутнє.